Доброго дня, дорогі пенсіонери! Дуже уважно перевірте свої телефони. Пенсійний фонд почав масово розсилати попередження про те, що виплати будуть заморожені. Це повторна розсилочка. Передивіться свої повідомлення, передивіться все, чи не є ви в списку, на жаль, цих людей, чиї пенсійні виплати будуть заморожені. Що за розсилка, кому вона приходить, як на нього реагувати і що потрібно зробити, щоб не втратити свої гроші, бо під загрозою дуже велика кількість пенсіонерів. Тож, розбираємося. І так, Пенсійний фонд офіційно оприлюднив на своєму ресурсі про те, що розсилає пенсіонерам, своїм клієнтам, тобто пенсіонерам, да, повідомлення про те, що їм зробити потрібно певні процедури, щоб не втратити свою пенсію, щоб вона не була заморожена. Це вже на офіційному рівні і дуже багато людей під загрозою, там до мільйонів пенсіонерів. Тому слухайте уважно і передивляйтеся свої повідомлення. Але перед тим не забудьте підписатись на канал і вімкнути дзвіночок. Дуже багато в коментарях питає, що за дзвіночок, як його вімкнути. Давайте я вам покажу. Вмикаю запис екрану. Так. Ось ви заходите на YouTube, YouTube, е, шукаєте Народну думку. І от ви підписані. Да? Це для тих людей, хто підписаний. Хто не підписаний, то пише підписатись. А вас може писати ви підписані. І все рівно, бачите, у вас дзвіночок такий не закрашений. Натискаєте на нього і вибираєте усі. Все, ви підписались і вімкнули сповіщення. Це дозволить е, отримувати сповіщення від YouTube, що на каналі з'явилось корисне відео для вас. Тож, вмикайте і нічого не пропускайте. Я в доступному форматі все розповідаю тут про пенсії в цілому. І так, Пенсійний фонд наново почав розсилати повідомлення про необхідність зробити дві речі обов'язково. Це пройти ідентифікацію і вімкнути галочку, що ви не отримуєте пенсію від інших держав, в першу чергу від Російської Федерації. Вімкнути галочку і пройти ідентифікацію можна як зателефонувавши до пенсійного фонду, да, замовивши відеозв'язок, як пішовши особисто в пенсійний фонд, або через відеозв'язок на порталі пенсійного фонду, замовивши його, або просто зайшовши в свій кабінет пенсіонера і вімкнути її. Робиться дуже легко, три секунди часу. Е, на каналі є повна відеоінструкція, як то зробити. Після цього можете пошукати і обов'язково зробити то. Кому то необхідно обов'язково і які були умови. Дивіться, були умови до тридцять першого січня, і в січні місяці вже заморозилась пенсія По різним даним від триста п'ятдесяти тисяч до мільйона триста пенсіонерів. Да. Це дуже велика кількість людей. Навіть якщо беремо по мінімуму триста п'ятдесят тисяч людей, дуже велика кількість. Їхня пенсія вже заморозилась. І є серед них дуже велика частина таких, які пройшли оцю ідентифікацію, але при цьому всьому пенсійний фонд не поставив ту галочку, що вони не отримують пенсії від Ер Еф, і таким чином людям також заблокували виплати. Зараз була екстрена нарада, де пенсійний фонд, голова, е, вірніше, міністр соціальної політики Денис Улютін, е, закликав уряд продовжити термін ідентифікації до першого липня. І, скоріш за все, воно буде прийнято на найближчому засіданні уряду. Таким чином, пенсіонери, їм розморозять їхні пенсії, і вони зможуть довше її отримати. Кому-то необхідно сто відсотків. Я вже сто разів говорив, але я мільйон раз кажу, а люди все рівно заморожується їхня пенсія. Це дуже і дуже прикра ситуація, тому повторюсь. Тим, які за кордоном, тим, які на тимчасово окупованих територіях, тим, які переїхали з тимчасово окупованих територій, але не стали на облік як В П О. Цим людям зробити ці дві речі треба обов'язково. Всім іншим пенсіонерам поки що це не є обов'язкова процедура, але я тут підкреслював би ключове слово «поки що». Поки що. Поки пенсійний фонд не наладить весь процес, тоді він зробить це обов'язково для всіх пенсіонерів без виключення. Но процес проходження ідентифікації для інших пенсіонерів буде набагато легший, тому що їм, вони приходять в банк, да, їм приносять пенсію е, почтальйони, тим, хто отримує через Укрпошту, або вони переходять до пенсійного фонду, беруть якісь витяги. Це, це все буде рахуватися як ідентифікація, і це значно буде спрощувати процедуру і полегшувати її. Ну, думаю, що дійде до того, що вже й навіть великі мережі магазинів будуть проводити цю саму ідентифікацію, але це в перспективі. Да? Поки що для того, щоб її пройти, треба або сходити особисто до пенсійного фонду, якщо є можливість. Ну, зрозуміло, що люди, які на тимчасово окупованих територіях і які за кордоном, не мають такої можливості. Далі замовити через портал пенсійного фонду, залишу посилання вам на нього в описі під відео, відеодзвінок, де вам зателефонує представник пенсійного фонду і підтвердить вашу ідентифікацію. Далі зайти на портал пенсійного фонду через Дія.Підпис. Також працює як підтвердження вашої особистості, якщо у вас є Дія.Підпис, бо для того, щоб його зробити, потрібно мати або ай ді-картку, або закордонний паспорт. Пенсійне посвідчення, на жаль, не проходить. Зараз Намагаємося добитись того, щоб було пенсійне посвідчення також підтвердженням особи. І також е, можна через консульства, якщо ви за кордоном, переславши документи України через них. Отакі методи ідентифікації наразі присутні. А, і ще тим, хто в Україні, то можна через відділення банку. Наразі, е, здається, Ощад і Приват точно це роблять. Тому не втрачайте свої пенсії, уважно слідкуйте за інформацією. З хороших новин те, що, скоріш за все, тим, хто не пройшов ідентифікацію січень, була заморожена, да, її розморожать, але це не е, відміняє того, що її пройти потрібно тим категоріям, які я назвав, да, обов'язково. Тобто, навіть якщо вашу пенсію розморозять, то це тимчасове явище. Вам треба пройти ідентифікацію, щоб в липні вам її не заморозили назад знову. Тому проходьте її, отримайте свою пенсію, бо ті, хто проігнорив, і якщо не прийметься постанова, то, на жаль, ця пенсія буде заморожена десь на два-три місяці точно. І як людині прожити весь цей час без коштів, це дуже і дуже важко. Тож, давайте розбиратися разом. Я буду розповідати. До зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.